Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Ласкаво прошу на борт тяжкого фрегата четвертого класу U S S United States з бойовим рейтингом сто п'ятдесят одиниць. У цьому відео ми розглянемо сильні та слабкі сторони United States, можливості реалізації, характерні особливості та поговоримо про історію, пов'язану з цим судном. Тож попереду багато цікавого. U S S United States – це непоганий корабель, який займає своєрідну проміжну ланку між фрегатом та лінійним кораблем. На нижній палубі U S S несе тридцять двадцятичотирьохфунтових гармат, на середній двадцять чотири дванадцятифунтових, у носі та у кормі по дві вісімнадцятифунтових гармати. Тому, безперечно, вогнева міць у корабля більше, ніж у Essex, Endymion або Trincomalee, та й калібр більший. Проте не варто порівнювати його з лінійними кораблями. За розмірами така ж історія. United States більший за фрегати п'ятого класу, але менший за лінійні кораблі четвертого. Проте міцність корабля та товщина бортів така ж, як і у лінійних Агамемнона або Інгерманланда, що дозволяє домінувати у боях із фрегатами п'ятого класу. Базова швидкість складає дванадцять нуль шість вузла, для порівняння у Ессекса дванадцять п'ятнадцять. І це прекрасно. В плані швидкості United States практично не програє іншим фрегатам, проте показник маневреності три одиниці, що краще, ніж у лінійних кораблів, але гірше за будь-які кораблі п'ятого класу. Найкращий U S S United States йде під косим вітром на курсі сто п'ятдесят градусів і комфортно почувається між сто тридцятьма п'ятьма та сто п'ятдесятьма градусами, що практично майже так само, як і у менших фрегатів. Проте, йдучи строго за вітром, він майже не карається втратою швидкості. Екіпаж п'ятсот п'ятдесят осіб, ємність трюму тисяча шістдесят одиниць. В підсумку U S S United States – це універсальний корабель, який може сміливо протистояти декільком п'ятіркам, або за рахунок більшої маневреності впевнено себе почувати у бою з лінійним кораблем четвертого класу, поступаючись йому лише у вогневій потужності. На відміну від лінійних кораблів, на U S S United States можна переслідувати торгові кораблі, не відстаючи від них. У великих битвах з лінійними кораблями United States буде почуватися некомфортно, так як вони перевершують його у вогневій потужності. А зараз безліч цікавих фактів, адже U S S United States зробив дуже вагомий внесок у історію Сполучених Штатів Америки та безумовно став легендою. Тож приготуйте чаю, дістаньте щось солодке з трюму, буде довга, але захоплююча історія. U S S United States був трищогловим важким фрегатом В М С Сполучених Штатів і першим із шести оригінальних фрегатів, які були затверджені до будівництва. Джошуа Гамфрі розробив фрегати як основні кораблі молодого флоту. Тому United States та її сестринські кораблі були більшими, краще озброєними та детальніше продумані, ніж типовий фрегат того часу. У тисяча сімсот дев'яностих роках американські торгові судна все частіше ставали жертвами берберійських піратів у Середземному морі, особливо з Алжиру. Відповіддю Конгресу був акт тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, Він передбачав фінансування будівництва шести фрегатів, однак включав положення про припинення будівництва, якщо Сполучені Штати досягнуть мирних домовленостей з Алжиром. Дизайн включав діагональну систему ребер, що обмежувала вигин, забезпечуючи кораблям надзвичайно важку обшивку. Це надавало корпусу більшої міцності, ніж у легших фрегатів. Гамфрі розробив свій дизайн, зрозумівши, що молоді Сполучені Штати не зможуть відповідати розмірам флотів європейських держав. Тому він спроектував свої фрегати так, щоб вони могли перевершити інші фрегати, але з такою швидкістю, щоб уникнути лінійного корабля. Спочатку корабель називався Frigate A і був названий United States президентом Джорджем Вашингтоном. Його кіль був закладений у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році на верфі Гамфрі у Філадельфії, Пенсільванія. Гамфрі був призначений конструктором, а Джон Баррі його капітаном, ставши першим капітаном новоствореного В М С США. Оскільки Філадельфія на той час була столицею Америки, багато відвідувачів спостерігали за будівництвом. Гамфрі особисто провів екскурсію для президента Вашингтона та першої леді Марти. Президент висловив своє захоплення великими розмірами корабля. Будівництво продовжувалося повільно, доки в березні тисяча сімсот дев'яносто шостого року не був оголошений мирний договір між Сполученими Штатами та Алжиром. Відповідно до положення акту, будівництво United States було припинено. Проте після кількох пропозицій було ухвалено остаточне рішення дозволити Вашингтону завершити три фрегати, що були найближчі до готовності: United States, Constellation та Constitution. Спочатку United States був озброєний батареєю з п'ятдесяти п'яти гармат, двадцять дві двадцятичотирьохфунтові гармати, двадцять дві сорокадвохфунтові каронади та одна вісімнадцятифунтова довга гармата. десятого травня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року він став першим американським військовим кораблем, спущеним на воду за актом тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, і першим кораблем В М С Сполучених Штатів. Він був оснащений у Філадельфії навесні тисяча сімсот дев'яносто восьмого року та третього липня був відправлений у море. Відносини з французьким урядом погіршилися, що призвело до початку квазівійни. United States і Delaware вирушили до Вест-Індії двадцять шостого липня. Протягом наступних двох місяців було захоплено два французькі капери – Сент-Парейл двадцять третього серпня та Джелоус п'ятого вересня. Їх привезли до Ньюкасла, Делавер двадцятого вересня. United States знову вийшов у море сімнадцятого жовтня з наказом патрулювати узбережжя Нової Англії та рухатися на схід. Однак наступного дня виникла сильна буря, і United States був пошкоджений, вийшов з ладу бушприт і ослабло такелажне обладнання, тож треба було повернутися на ремонт. У грудні Баррі отримав накази, які повернули United States до Вест-Індії.
де він взяв під командування американську ескадру. До початку тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року ця ескадра, крім United States, включала Constitution, George Washington, Merrimack, Portsmouth, Herald та катери Pickering, Eagle, Scamell та Diligence. третього лютого тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року United States помітив французький корабель і почав п'ятигодинне переслідування шхуни L'Amour de la Patrie. Після зближення з судном United States відкрив вогонь. Третій постріл пройшов наскрізь через L'Amour de la Patrie, швидко її потопивши. Баррі відправив свої човни збирати вцілілих зі шхуни, які були взяті у полон. Потім United States взяв курс на Гваделупу, щоб організувати обмін полоненими з французами. Але прапор перемир'я Баррі був проігнорований, коли берегові батареї відкрили вогонь по човну, що перевозив посланця Баррі. Баррі повернувся на United States і наказав своїм артилеристам обстріляти батареї у відповідь. двадцять шостого лютого United States переслідував французького капера «Демократ», який нещодавно захопив англійський корабель «Цицеро». United States відбив Цицеро, але переслідування «Демократ» закінчилося, коли він втік на мілководдя. United States також відбив «Маріа», ще одну здобич «Демократ», і відправив обидва кораблі до Мартініки. двадцять шостого березня United States захопив французького капера Ля Тартуеф і його здобич, американський корабель «Вермонт», на південний схід від Антигуа. Також зафіксовано захоплення Ле Бонапарт десь у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. У квітні Баррі передав командування ескадрою Томасу Трукстону. United States вирушив додому і прибув до Ньюкасла, Делавер, дев'ятого травня. Баррі набрав нових членів екіпажу на заміну тим, у кого закінчився термін служби, поки United States проходив ремонт і переоснащення. У жовтні фрегат отримав наказ доставити Олівера Елсворта та Вільяма Деві як посланців до Франції для переговорів про врегулювання квазівійни. Договір про мир з Францією був ратифікований третього лютого тисяча вісімсот першого року, і United States повернувся додому у квітні. Акт Конгресу, прийнятий третього березня тисяча вісімсот першого року і підписаний президентом Джоном Адамсом, зберіг тринадцять фрегатів. Сім із цих фрегатів, включаючи United States, мали бути розміщені у резервному флоті. United States був виведений з експлуатації разом з Конгрес та Нью-Йорк. Фрегат залишався на військово-морській верфі Вашингтона протягом Першої Берберійської війни тисяча вісімсот першого — тисяча вісімсот п'ятого року і аж до тисяча вісімсот дев'ятого року, коли було видано наказ підготувати фрегат до активної служби. десятого червня тисяча вісімсот десятого року під командуванням Стівена Декейтера він вирушив до Норфолка, Вірджинія, для переоснащення. Поки він був у Норфолку, капітан Джон С. Карден з Королівського флоту, командир нового британського фрегата Ейч ем ес Macedonian, зробив ставку з капітаном Декейтером на боброву шапку, що його судно візьме United States, якщо вони зустрінуться у бою. Сполучені Штати оголосили війну проти Великої Британії вісімнадцятого червня тисяча вісімсот дванадцятого року.
Три дні по тому Декейтер і United States відпливли з Нью-Йорка в складі ескадри під командуванням командора Джона Роджерса на кораблі «Президент». Інші кораблі ескадри були «Конгрес», «Хорнет» і «Аргус». Вирушили в семидесятиденний круїз по північній Атлантиці. Проходячи повз, американський торговий корабель повідомив Роджерсу про флот британських торговців, що прямує до Британії з Ямайки. Роджерс і його ескадра вирушили в погоню і двадцять третього червня зустріли те, що пізніше було ідентифіковано як Ейч ем ес Бельвідера. United States доплив до одного дня шляху від англійського каналу, але так і не побачив конвой. Роджерс припинив переслідування тринадцятого липня. Під час зворотньої подорожі до Бостона ескадра захопила сім торгових кораблів і відбила одне американське судно. Після деякого переоснащення United States все ще під командуванням Декейтера вирушив знову восьмого жовтня разом із Роджерсом, але дванадцятого відокремився від ескадри для свого власного патрулювання. Через три дні після захоплення корабля «Мандарін» United States продовжував круїз на схід. На світанку двадцять п'ятого за п'ятсот миль на південь від Азорських островів спостерігачі на борту United States повідомили про вітрило вітром на дванадцять миль. Коли корабель піднявся над горизонтом, капітан Декейтер побачив знайомі лінії ейч ем ес Macedonian. Обидва кораблі негайно приготувалися до бою та розпочали маневри о дев'ять нуль нуль. Капітан Карден вирішив не ризикувати і не перетинати курс United States для обстрілу, але натомість вибрав наблизитися до вітру на паралельному курсі з американським судном. Зі свого боку, Декейтер мав намір атакувати Macedonian з досить великої відстані, де його двадцятичотирьохфунтові гармати мали перевагу над вісімнадцятифунтовими гарматами британців. Реальний бій розгортався за планом Декейтера. United States розпочав о дев'ять двадцять, здійснивши невдалий бортовий залп по Macedonian. На цей залп миттєво пролунала британська відповідь, яка збила невеликий рангоут United States. Наступний залп Декейтера знищив бізань щоглу Macedonian, змусивши його заднє вітрило впасти, тим самим надавши перевагу в маневреності американському фрегату. United States зайняв позицію біля кормового кута Macedonian і почав його обстрілювати. До полудня Macedonian був з дірявим корпусом без щогол і змушений здатися. Втрати Macedonian склали сто чотири особи проти дванадцяти у United States, який вийшов з бою відносно неушкодженим. Два кораблі стояли поруч понад два тижні, поки Macedonian не був достатньо відремонтованим для плавання. United States та її приз прибули до гавані Нью-Йорка четвертого грудня, супроводжувані радістю з приводу перемоги. Капітана Декейтера та його екіпаж зустрічали з похвалою від Конгресу та президента Джеймса Медісона. Картина Engagement Between the United States and the Macedonian – це олійний живопис, створений у тисяча вісімсот тринадцятому році американським художником Томасом Бірчем. На ній саме зображений бій United States та Macedonian. Після ремонту United States у супроводі вже ю ес ес Macedonian та шлюпа Hornet відплили з Нью-Йорка двадцять четвертого травня тисяча вісімсот тринадцятого року.
Примітною подією цієї місії є документування двох жінок серед екіпажу United States. Матрос Маршал і ветеран британського флоту Вільям Гудман були заохочені командором Декейтером взяти своїх дружин Мері Маршал і Мері Аллен у подорож як медсестер для догляду за пораненими в разі бою. Вважається, що вони стали першими жінками, які служили на борту американського військового корабля. першого червня ці три кораблі були загнані до Нью-Лондону, Коннектикут, потужною британською ескадрою, яка включала лінійні кораблі, і United States та Macedonian залишалися там заблокованими до кінця війни. Обидва кораблі були роззброєні, їхні екіпажі та зброю відправили до ескадр на Великих озерах. Хорнет вдалося пробратися через блокаду чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот чотирнадцятого року і втекти в море. Декейтер був переведений на фрегат «Президент» навесні тисяча вісімсот чотирнадцятого року і взяв із собою кількох офіцерів та екіпаж United States для нової служби. Невдовзі після того, як Сполучені Штати оголосили війну проти Британії у тисяча вісімсот дванадцятому році, Алжир скористався зайнятістю США і почав перехоплювати американські торгові судна в Середземному морі. другого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року на прохання президента Джеймса Медісона Конгрес оголосив війну Алжиру. Робота з підготовки двох американських ескадр негайно розпочалася. Одна в Бостоні під командуванням командора Вільяма Бейнбриджа, а інша в Нью-Йорку під командуванням командора Стівена Декейтера. United States нарешті вирушив до Середземного моря через два місяці під командуванням капітана Джона Шоу, прибувши до Гібралтару двадцять п'ятого вересня. Незабаром після цього Шоу дізнався, що командор Декейтер уже уклав мирний договір з Алжиром. Тепер, будучи частиною великого флоту кораблів В М С США, United States був разом з Constellation, Area та Ontario. До них пізніше приєдналися Джон Адамс, Alert і Hornet. Незважаючи на те, що United States втратив своє становище як флагман, він продовжував служити у Середземному морі, поки не вирушив додому навесні тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року і не дістався Хемптон Роудс вісімнадцятого травня. Фрегат був виведений з експлуатації дев'ятого червня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року у Норфолку. United States занепав в Норфолку до двадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року, коли верф була захоплена конфедеративними військами. Перед тим, як залишити верф, пожежні команди Союзу не вважали за необхідне знищувати старий корабель разом з іншими покинутими суднами. Конфедерати, які потребували суден у будь-якому стані, відкачали воду з неї та ввели фрегат в експлуатацію як Сі Ес Ес United States, хоча часто називали її Confederate States двадцять дев'ятого квітня. Незважаючи на хорошу якість, було наказано затопити його в річці Елізабет, штат Вірджинія, щоб створити перешкоду для суден Союзу, коли конфедерати покинули військово-морську верф у травні тисяча вісімсот шістдесят другого року.
Незабаром після знищення броньованого тарана Вірджинія одинадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят другого року і здачі військово-морської верфі Норфолка військам Союзу, United States був піднятий та відбуксирований на верф федеративними органами влади. Він залишався там до березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, коли бюро будівництва та ремонту вирішило розібрати його та продати деревину. Складно навіть уявити, що у одного корабля може бути настільки довга та цікава служба. Тож, сідаючи за U S S United States у Naval Action, пам'ятайте, що керуєте легендою. Вся інформація по історичній справці була взята з відкритих джерел. Посилання на вікі я прикріплю у коментарях. А як вам U S S United States? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.